Шевченко, "Розрита могила".
О.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти непевних діток звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, своїх діток нерозумних звичаю навчала. Виростали мої діти, мої добрі квіти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає. А могили мої милі москаль розриває, нехай риє, шукає, не своє шукає. А тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Що вони там шукають? Що схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що схоронили, не плакали б діти, мати не журилась. Дякую.
Дякую.